Рибки, вітаю вас, бажаю вам прекрасного тижня. Пропоную до вашого перегляду таро розклад з 25 по 31 серпня 2025 року. Подивимося загальну енергію тижня для вас, риби. Якісь безсонні ночі від ваших думок. Ваші думки не дають вам заспокоїтися, розслабитися, спати. Щось дуже вас сильно турбує. Не мучте себе так, вам потрібен відпочинок. Це ж ви, пані знаку зодіака стихії води, або це інша людина поруч з вами в вашому оточенні. Це може бути лікар, психолог, так, людина, яка може вислухати, співчувати, порадити. Або ж вам потрібно звернути на цьому тижні увагу на себе, на ваші почуття, на ваші емоції. Увагу потрібно на себе звернути. Так? Як ви себе почуваєте? Подивимося ситуацію, яка може чекати на вас на цьому тижні, риби. Ситуація пов'язана з підвищенням вашої кваліфікації, ваших професійних навичок, або, можливо, це і в відносинах над чимось потрібно попрацювати, над якимись деталями, щоб щось покращити. Або ви дуже зайняті роботою, ви повністю занурені в роботу. І знову ж вас щось дуже травмує, дуже травмує. Ну, це вже завершальний етап, десятка. Вже все завершується, вже ось переболить, і далі вже буде легше та краще. Що вам може завадити на цьому тижні? Якісь, знову ж таки, думки, які і день, і ніч вам не дають спокою, на межі з просто крейзі думками. Потрібно трішки відволікатися і розслаблятися якось, думати більш в позитивному руслі, відволіктись, що вас відволікає, наповнює якийсь позитив. Можливо, вам гарно потрібно відпочити. Давайте подивимося пораду карт для вас, рибки. Порада карт: будьте в любові. Так? Любов вас зцілить. Проявляйте любов до вашої другої половинки, до світу, і все буде якнайкраще. Якщо це не про стосунки, то це про партнерство. Можливо, ситуація, яка зараз вас травмує, так, її допоможе вирішити хтось з ваших партнерів на роботі, колег або якась ситуація на роботі. На дні колоди у нас була така травмуюча карта. Я вам бажаю прекрасного тижня. Любіть себе, і ви зможете дарувати любов оточуючим, і світ ставатиме прекраснішим. До нових зустрічей!